Коломийський індустріально-педагогічний фаховий коледж розформовують. Дирекція та викладачі кажуть, що новий навчальний рік студенти та педагогічний колектив розпочнуть вже в інших міських коледжах, а у звільненому приміщенні працюватиме нова освітня установа. Працівники, учні та студенти обурені та вимагають зберегти їхній індустріально-педагогічний фаховий коледж. Деталі у сюжеті наших журналістів.
Фактично, ну я би так легенько сказав, плюнули нам у лице.
Ярема Іванович – ветеран педагогічної праці. З 58 років стажу 28 працює в Коломийському індустріально-педагогічному фаховому коледжі. Чоловік пригадує, навчальний заклад працює з 1966 року. Тоді профілем підготовки було будівництво.
Коли у 96-му році наш заклад був обновлений, перетворений на Коломийський індустріально-педагогічний технікум, то ми, значить, залишили інші спеціальності робітничі, будівельні тільки кілька, а перейшли на інші професії робітничі.
Зокрема, йдеться про транспортний напрямок і сферу послуг – кухарі-кондитери та продавці. Далі освітня установа отримала статус Коломийського індустріально-педагогічного фахового коледжу. Після цього залишилися лише робітничі професії напрямку будівництво та транспорту, продовжує Ярема Романюк.
Але так як ми дістали статус у 96-му році технікуму, то ми ще відкрили значить, напрям педагогічний молодших спеціалістів по напрямку підготовки майстрів виробничого навчання для профтехучилищ західного регіону.
Кілька днів тому директор коледжу їздив до Івано-Франківського департаменту освіти, де його попередили – навчальний заклад закриють або переоформлять. Новина вразила всіх – і учнів, і батьків, і педагогів. Адже їхній коледж єдиний у західному регіоні готує майстрів виробничого навчання, каже заступниця голови первинної профспілкової організації Марта Лемішка.
Якщо ми втрачаємо матеріально-технічну базу, ми втрачаємо здобувачів освіти. Писали ми і в Кабінет міністрів, і до міністра освіти і науки, і в департаменти 2, і в РНБО України, в директорат професійної освіти і в директорат фахової передвищої освіти. Ну і, звичайно, департамент освіти і науки Віктору Кімаковичу, нашого Івано-Франківського ОДА.
Батьки студентів теж у розпачі. Оксана Литвин – мама третьокурсника. Жінка каже, тепер не знає, який диплом отримає її син.
Я не розумію, от наших дітей хочуть звідси забрати, кудись розкидати. Наш президент Володимир Зеленський сказав, що таких техніків треба якнайбільше, щоб можна було відбудувати нашу Україну, поставити на ноги. А тепер наші дітки їх розійшлися, і що вони мають робити? Я просто не розумію, яку ми маємо професію зараз мати, получати від це, бо як вони заберуть наш технікум.
Схожої думки Леся Кобилецька. Жінка переконана, в інших навчальних закладах діти не матимуть таких умов для навчання, які мали б у стінах спеціалізованого коледжу.
Чому у нас у цій країні завжди, щоб створити щось нове, треба переступити через когось. Ці ж люди вклали, ці робітники вклали свою душу у цей коледж. Тут є спеціальна техніка, тут майстерня спеціальна. В будь-якому випадку вони того не можуть навчитися там, що вони би навчилися тут.
Директор коледжу Микола Вінтоняк теж випускник цього освітнього закладу. Чоловік зізнається, якщо з дітьми ситуація більш-менш зрозуміла, то що буде з колективом – невідомо.
Групи кваліфікованих робітників переходять у ВПУ номер 14 разом з майстрами виробничого навчання і викладачами, які викладають на відділенні підготовки робітничих кадрів. Але це знову ж таки нонсенс, тому що у нас нема жодного викладача, який би тільки мав навантаження педагогічне на відділенні підготовки кваліфікованих робітників. Тобто він має частину годин на відділенні з підготовки кваліфікованих робітників, частину має на відділенні професійної та технологічної освіти.
Щодо фахових молодших бакалаврів, теоретично все погодили, проте чи вдасться втілити задум на практиці – питання відкрите, продовжує директор.
Маємо входити в структуру Прикарпатського університету і, покидаючи нашу рідну альма-матер, переходити в приміщення інституту, який знаходиться тут поруч з нами. Знову ж таки, з інженерно-педагогічними та іншими працівниками. Знову ж таки, нонсенс в тому, що контингент даного відділення плюс-мінус 200 студентів. Само собою зрозуміло, що більшість інженерно-педагогічних, педагогічних і інших працівників лишиться без роботи.
Рідний коледж готові відстоювати і студенти та випускники.
Легше тут всього вчитися, мені порадили друзі, рейтинг великий в цьому навчальному закладі. Тут є дуже багато майстрів, по професіях можна вчитися, моторів є, якраз по професіях, муляри, щекатури, тут все можна навчитися гарно. І можна, якщо йти в інакше училище, то вже хіба що дистанційно вчитися.
Це є несправедливо по відношенню до нас, до викладачів. Просто за нашими спинами забирають нашу мрію, наше майбутнє. Це є несправедливо. І ми так не лишимо, ми будемо боротися до останнього.
Мені тут дуже подобається, це тато мені порадив, мій тато загинув на війні, і тому я сюди пішов, і для мене цей коледж як від тата. Тому я дуже сильно не хочу, щоб його забрали. Також і в нас будуть забирати гуртожиток, а проживати в другому гуртожитку я не зможу, тому що там заповнено. Тому я прошу вас не забирати. І тато би теж цього просив.
Зрештою, офіційного документу дирекція поки не отримала, тільки усне попередження. Працівники, студенти та батьки переконують, готові співпрацювати чи допомагати релокованому навчальному закладу в будь-який інший спосіб. Адже вільних приміщень у місті чимало, додає заступник директора з навчально-виробничої роботи Ярема Романюк.
Об'єднатися ми можемо з ними. Наприклад, першу зміну ми, а другу зміну вони би вчилися, або ми навіть би зробили, їм помогли зробити, бо ми маємо спеціалістів по будівництву. Повністю зробили їм ремонт у тих приміщеннях, де можна зробити. Наприклад, приміщення Чудове заводу КРУ. Там є адміністративний будинок чотирьохповерховий, можна там зробити. Що ми можемо прийняти, але в якийсь спосіб нормальний, не таким рейдерським захопленням нашого приміщення і нас фактично викинути учнів і викладачів на вулицю.
Коломийський індустріально-педагогічний фаховий коледж не розформують, а фактично реструктуризують зі збереженням юридичної особи. Новий навчальний рік частина студентів, імовірно, розпочне у стінах Коломийського навчально-наукового інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, інша частина у приміщенні Вищого професійного училища номер 14. В обласному управлінні освіти кажуть, рішення пов'язане в тому числі і з освітньою реформою. Чи продовжать боротьбу за цілісний освітній заклад учні, батьки та педагоги, дивіться у сюжеті наших журналістів.
Щоб поговорити, зняти болючі питання, гострі кути, непорозуміння та пліткарства. З такою метою Коломийський індустріально-педагогічний фаховий коледж відвідали посадовці з області. Майже одразу після збору підписів до навчального закладу навідався заступник голови Івано-Франківської ОГДА Богдан Футерко. За результатами зустрічі домовилися, що всі учасники дискусії в певному сенсі повертаються на початок.
Приїхав, щоб послухати точку зору колективу, бо в мене не було такої можливості. В першу чергу мене цікавила точка зору колективу навчального закладу. Проблема полягає в першу чергу в тому, що колектив не був залучений до обговорення, вони не розуміють, що відбувається, вони не розуміють, чому це відбувається. То спробуємо зрозуміти, яка є реальна потреба розформувати один навчальний заклад і натомість поселити інший навчальний заклад, який, безумовно, є дуже цінним, який готує дуже затребуваних зараз фахівців, але чи немає чогось, якогось альтернативнішого рішення.
Наступного дня до коледжу приїхав директор департаменту освіти обласної ОВА Віктор Кімакович. Він запевнив, що ситуація, котра склалася, ініційована не обласним департаментом. Засновником закладу є Міністерство освіти, отже й майно та земля належать державі. Однак область відстояла ряд принципових умов, щоб хоч якось зберегти освітню установу.
В результаті цих складних рішень, які будуть прийняті, пункт перший. Жоден працівник наших закладів і обласних не повинен бути звільнений. Тому що йде війна, і зараз людині шукати якусь роботу, міняти ці речі неприпустимо. Пункт 2. Оскільки взагалі всі заклади освіти у нас в Україні і всьому світі не для освітян, а для дітей, весь контингент повинен бути збережений і не повинно бути якимось чином <clears throat> припинення вступної кампанії.
Спочатку Міністерство освіти справді запропонувало закрити коледж. Однак департамент із цим не погодився та запропонував компромісне рішення. Коледж передати в структуру Прикарпатського університету імені Василя Стефаника, а робітничі професії у ВПУ номер 14, каже заступник директора департаменту освіти обласної ОВА Ігор Гаврилюк.
У нас є в області 27 коледжів, З них є 4, котрі не в структурі. Ми хочемо, щоб заклад зробив зараз набір на робітничі професії, зробив на фахового молодшого бакалавра, і ми працювали далі. Завдання держави, Кабінету міністрів, ми всі йдемо в Європейський Союз для того, щоб коледж готував бакалаврів. Вони в перспективі рік, два, три стануть вищою освітою.
Ті ж коледжі, що не готуватимуть бакалаврів, опустять до рівня професійної освіти. Всі інші ввійдуть у структуру вищих навчальних закладів. У цьому полягає реформа передвищої фахової освіти, продовжують очільники обласного департаменту освіти.
Ваш випускник, ваша людина, яка закінчила коледж, їде в Європу, хоче він нострифікувати свій диплом, він ким стає? Магістром ні, бакалавром ні, бо він не дотягує ким. Робітником він не хоче бути, бо він закінчив коледж. Ми маємо прийти до стандартів Європи.
Ви перші, хтось завтра, але це так буде в будь-якому випадку, іншого шляху немає.
В індустріально-педагогічному фаховому коледжі працюють 59 педагогів та 50 інших робітників. Ігор Гаврилюк запевняє, жоден із них не залишиться без роботи. Однак щодо прав студентів виникла дискусія. В коледжі вважають, права здобувачів освіти порушено.
Я можу процитувати статтю.
Ні, не треба цитувати, тому що не відбувається ліквідації. Ваш заклад лишається, і він переходить, просто підпорядкування міняє. І все. Код ЗКПО лише. Дивіться, реорганізації не відбувається. Ви є коледж і виконуєте свої статутні завдання.
На мою думку, це організація, і вона не повинна порушувати права та інтереси осіб, які навчаються у цьому. Я зараз не говорю про викладачів, я зараз говорю про здобувачів освіти.
Це називається зміна підпорядкування. А тепер в мене питання до вас. Ви тільки що сказали, що порушуються права здобувачів. Прошу назвати, в чому порушуються права здобувачів.
Відповідаю, здобувачі освіти йшли у цей навчальний заклад здобувати фах у цих аудиторіях, у цих навчальних майстернях, на цьому полігоні, здобувати спортивний свій статус у цьому спортзалі, і їх мали навчати саме ці викладачі.
Здобувачі освіти йдуть здобувати фах, який є кодом прописаний. Якщо це стоїть 0,15 чи 0,14 щодо молодшого бакалавра, відповідно цей код буде, в нього те саме буде написано у документі про закінчення освіти. Заклад не міняється, назва закладу не міняється, фах не міняється, викладач не міняється. Тому це все речі, це емоції. Документ про освіту нічим не буде відрізнятися, крім маленьких букв. Коледж Прикарпатського університету.
Ви назвали де юре факти, а я говорив де-факто. Фактори.
Які впливають на здобувача освіти. Але ваша позиція, я зрозумів, дякую.
До кінця не зрозуміло також, що буде з матеріальною базою, адже деякі станки використовують і студенти бакалаврату, і робітничих професій. Тому колектив готовий боротися за цілісність свого коледжу до кінця, аж до пошуку іншого приміщення. Очільник обласного департаменту переконує, готовий йти на зустріч.
Якщо вам цей кусок, як ви казали, виділять до кінця липня, ви туди переїдете, то або почнете переїжджати в липні, щоб закінчити на початку серпня, я готовий все сприяти і разом з вами перевозити ті всі речі. Ми в одному човні, і ми хочемо зберегти його хоча б якимось чином.
Та все ж ідеальний сценарій – залишитися в рідному приміщенні. Протягом промови директору коледжу тричі аплодували присутні.
В законі про фахову передвищу освіту чітко написано, що заклад фахової передвищої освіти, маючи ліцензію, має право готувати кваліфікованого робітника. Ви говорите про реформу, яка ще тільки анонсується, і Бог зна, коли вона прийде, поки ви реформуєте вищі навчальні заклади, я вже піду на пенсію. Як підготувати майстра виробничого навчання, скажіть мені, будь ласка, у приміщенні гуртожитку без бази? Це нереально. І це оці всі речі, я розумію, але це і відтягування нашої кончини як закладу, як такого. Справа в стінах також, тому що тут наші душі. Мене дуже болить.
Дискусію завершили рішенням створити робочу групу, до складу якої першим зголосився увійти Віктор Кімакович. Якщо ж рішення приймуть не на користь індустріально-педагогічного фахового коледжу, колектив має право подати позов до суду, додає заступник голови обласної державної адміністрації.
Впевнений, що Коломия є достатньо велике місто, і тут є дуже багато можливостей вирішити цю задачу ну, якось більш конструктивно. Чи зможе колектив відстоювати? Ну, очевидно, що це можна буде робити тільки в судовому порядку, і як в інший спосіб я не знаю, як це можна буде робити. На жаль, обласна адміністрація не має повноважень для того, щоб втрутитися в рішення міністерства, якщо такі рішення будуть прийняті.
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук, Сергій Угрин. Події НТК.